Не/випадкові пари. Виставку робіт відомого художника Олександра Гнилицького презентують у Хмельницькому обласному художньому музеї. Більше про виставку та автора говоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостей нашої студії. Це заступниця директора Хмельницького обласного художнього музею Олена Михайловська та Оксана Баришева, мистецтвознавиця, кураторка, заступниця гендиректора Національного художнього музею України. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Вітаю.
Отож, власне, давайте розпочнемо з ідеї. В анонсі до відкриття цієї виставки йдеться про те, що формування невипадкових пар застосовували формальний підхід «мішай та підбирай». От, власне, чому не одна картина, а пари, і ось цей підхід, чому ось саме такий він?
Власне, варто говорити про початок співпраці з кураторкою Лесею Заєць, вона ж вдова художника. Справа в тому, що десь півтора роки тому ми зустрілись, якраз теж була пані Оксана, пані Леся, і ми говорили про те, що от наш музей продовжує працювати, не дивлячись на обставини війни. І ми хотіли би дійсно справжнє українське сучасне мистецтво показувати в нашому музеї, більше того, зростати в своєму якомусь рівні, да, презентації. І справа в тому, що в Хмельницький наразі відвідують не тільки наші міські мешканці, але й дуже багато людей приїжджають до нашого міста. Ось цей такий, да, міграція людей, вона пожвавилась дуже. І ось ми запропонували пані Лесі, як власниці робіт, щоб вона, можливо, продумала якийсь варіант співпраці щодо виставки, щоб це могло бути. І ось вже в березні цього року ми зустрічались в тому самому складі в Києві, і у пані Лесі вже була дуже цікава ідея якраз ось цих невипадкових пар. Тобто ідея полягала в тому, якраз в кураторському тексті, в самому анонсі можна було з цим ознайомитись, мова йшла про те, що можна умовно поділити твори Олександра Гнилицького на два періоди: до 99-го року, тобто 20 століття, іначе така як межа, початок наступного століття, тисячоліття навіть, з 2000 року інший період. Він формально навіть може бути позначений тим, що навіть його автограф, тобто авторський підпис на роботі, він змінився. До того це було АГ, тобто Олександр Гнилицький, якщо да, російською, і Гніл, якщо це латиною, да, це вже пішло від 2000-го. Тому навіть отака формальна штука. Але поза тим відкриваються дуже великі можливості і перспективи дослідити творчість якраз з точки зору ретроспективи його мистецтва, 23 років його творчості, Саме з точки зору от раннього періоду і більш пізніх зрілих робіт. І що теж дуже важливо і принципово, те, що ми з пані Лесією про це говорили, чи потрібна, да, от я питала, підготовка або додаткових багато пояснень щодо творів Олександра Гнилицького. Вона каже, ні, треба, щоб люди, використовуючи власний бекграунд, свої знання, свій досвід, так і спілкувалися з мистецтвом і знаходили, власне, своє, що є спільного, що є відмінного в тих творах, що відгукується, що, можливо, не близьке, але, знову ж таки, щоб йти по принципу якраз такої внутрішньої комунікації, внутрішнього діалогу.
Відвідувач, який прийде на виставку, чи він прослідкує, як змінювалась творчість автора і як він в ній змінювався за цих понад 20 років?
Я думаю, так, правда. Я думаю, що це цілком можна буде простежити, тому що тут такі пари, які стосуються різних його періодів, і вони, в принципі, охоплюють таку мультимедійність його творчості. Тобто, звісно, що найголовнішим таким улюбленим видом мистецтва для Гнилицького, я думаю, без перебільшення, можна назвати живопис, про який він навіть там висловлювався, писав деякі тексти. Але крім того, він дуже багато ще займався різними медіа. Тобто відео, так звані гібриди. От, до речі, підхоплюючи слова Олени про кураторку Лесю Заєць, я хотіла би сказати, що багато в чому якраз співпраця з нею, бо вона медіахудожниця, якраз завдяки співпраці з нею в дуетах цих творчих, власне, також виростали твори. Тому можна сказати, що Леся з одного боку і кураторка, з іншого боку вона мисткиня, яка також представлена на цій виставці, тому що уже в 96-му році разом з однодумцями Олександр Гнилицький і Леся Заєць зробили таку мультидисциплінарну інституцію, яка називається Інституція нестабільних думок, яка якраз була присвячена цьому зростанню різних медіумів, різних технік і форм сучасного мистецтва. Тому так, я думаю, що це буде дуже цікаво, тим більше, що і графіка, і фотографія так само буде представлені на цій виставці.
Ви вже згадали про те, що Олександр творив в різний, так, такий історичний час, в 80-х, коли була перебудова, починав, потім 90-ті буремні, потім вже 2000-ні. Чи він був співзвучний з своїм часом, чи він його випереджав в своїй творчості?
Я думаю, що він зважав на час, проте він не був від нього залежний. Ну, це моя особиста думка. І взагалі, от якраз зараз у всіх людей постає Хто думає про свій стан, про своє відчуття реальності, тема часу. І от якраз на цій виставці дуже цікаво можна буде дослухатись до себе і як камертоном використовувати твори якраз Олександра Гнилицького. Яким чином він дуже цікаво і дуже тонко працює з такою проблематикою, що таке час, і що таке якісь певні, начебто звичайні, звичні для нашого ока і реальності предмети або явища, але вони відкриваються абсолютно в іншому ракурсі, в іншому вимірі навіть, я би сказала. Тому якраз Гнилицький і час це такі дуже тонкі стосунки. І ми не можемо сказати, що він саме якось там плакатно або динамічно реагував на зміни. Проте він був абсолютно в резонансі з часом. Як щодо, наприклад, період в українському мистецтві, який Олександр Соловйов назвав розкартинювання, тобто це початок 90-х, коли художники-живописці, графіки переходили на ось ці нові медіа, про які Оксана говорила. І якраз він один з перших, він один з піонерів, хто перший почав використовувати якраз відеоарт. Один з перших. Більше того, мені здається, навіть ось ці кинетичні скульптури, гібриди ці, він теж один з перших почав це використовувати в своїх проєктах.
Є щось на виставці, що об'єднує всі ці роботи? Крім того, що один автор, щось от, якийсь спільний їхній посил.
Навіть складно сказати, да? Справа в тому, що от Леся Заєць якраз в своєму тексті кураторському, чи там в своєму меседжі кураторському, вона якраз посилається на Катерину Стукалову, одну з дослідниць і друга, можна сказати, і Лесі, і Олександра Гнилицького, яка дуже добре знає творчість художника, мистецтвознавиця також. От вона, власне, сказала, що він дуже різний, і це от фантастична особливість, насправді, Олександра Гнилицького, але в той же час йому притаманна якась органічність, да? От органічність його перетікання між різними медіумами, видами мистецтва, техніками, формами і періодами також. Тому що насправді, от я думаю, ну, власне, вся виставка, вона побудована як така провокативна інтелектуальна гра або гра на спостереження, да? От якраз те, про що ви сказали на початку, чи дізнається глядач, чи розкриє глядач для себе, да, його періоди, його творчість. Власне, на це якраз і спровокована виставка, як мені здається. Тобто вона не дає готові якісь рішення, а вона пропонує зануритися в цей складний світ, якому все дуже різне, і в той же час воно пронизане якоюсь от органічною Такою особливістю самого художника. Коли подивимось на перший період, то справді він там, у нього дуже багато такої постмодерністської гри, там і тексти, і уникання чи там вислизання з живопису і, можна сказати, зображення в цілому. Потім уже 21 століття це більшою мірою така, те, що називають дослідники, постмедійний живопис, тобто живопис, який дуже сильно орієнтується на досвід відеокамери, фотоапарата, да, такий фотореалізм, можна сказати, або і поп-арт певною мірою, але саме як фотореалізм. Тобто, начебто такі знайомі предмети перед нами, але в той же час вони тільки оманливо, скажімо так, зрозумілі, тому що ти весь час начебто захоплений цим зображенням. Оце от вміння захоплювати увагу, мені здається, для нього страшенно притаманно. Тобто він це робив різними способами в різні часи, тому що справді він був провідною і залишається, да, в історії вже мистецтва, на жаль, а не особисто провідною фігурою в українському мистецтві. От нещодавна виставка «Протагоністи» в Українському домі якраз ще раз засвідчила це.
А чому, як на вашу думку, настільки був важливий ось цей творчий пошук для Олександра? Тому що закоханий він був в живопис, так? Він про це і сам і говорив, але от чому шукав, шукав, шукав ще такі новітні різноманітні методи?
Ну, як знову ж таки, дуже, ну, вдало помітила Леся Заєць, вона сказала, що для нього не було табуйованих тем, заборонених тем, але для нього було цікаве і нецікаве. І через те, що він дуже був цікавою людиною до життя, і які, знову ж таки, ну, всі митці, да, вони відрізняються своїм сприйняттям реальності тим, що вони помічають те, що пересічна людина не помічає. Власне, задля того ми й ходимо на виставки і дивимось очами художників на ту реальність, яка нам начебто знайома. Тому ось ця тонка спостережливість, це теж, мені здається, об'єднує ці роботи, тому що ті сюжети, які, або ті мотиви, навіть якщо те, ну, важко сказати, що це саме сюжети, да, відображені в творах, вони надають нам от якраз цей простір, от така повага до глядача, добудувати ту реальність, яку пропонується, ту тему, на яку пропонується подумати або повідчувати. Це не обов'язково лякатися, ой, а що думав художник, а я не розумію сучасне мистецтво. Ні, сучасне мистецтво максимально демократичне, воно навіть іноді демократичніше, ніж класичне. Тому що дуже правильно зауважують, що кажуть, от класичне мені зрозуміло, а сучасне не дуже. А тоді питають, а ви всі сюжети міфологічні або біблійні знаєте? А ви знаєте, наприклад, там, біографію кожного художника або період, в який він працював? Насправді це міф.
Будь-яке мистецтво, яке вам відгукується, воно варте уваги. Якщо ви ще до того щось цікавитесь, читаєте про те, ну це безумовно буде допомогою. Але власного досвіду теж буде достатньо для того, щоб прийти на виставку.
От я якраз хотіла доповнити, тому що якраз Олександр Гнилицький весь час грає, особливо в своїх роботах 21 століття, вже грає з цими реалізмами і взагалі з нашою оманливою, власне, здатністю начебто сприймати реалістичне зображення, життєподібне зображення.
Угу.
Насправді все не так. Да? От він якраз заводить нас прямо в стихію живопису, тобто він працює з фактурами, він працює з самим життям живопису, ну, фарби я маю на увазі і так далі.
Угу.
Тобто багато різних прийомів, я про це, звісно, не буду говорити, як він це робить. Але правда, і плюс, і ще один момент, це те, про що також Леся Заєць говорить, і цілком слушно те, про що ми говорили з Оленою, їдучи на ефір, це про те, що Гнилицький взагалі за своєю натурою був гомо фабер, тобто людина, яка майструє весь час щось.
Угу.
Його живопис фантастично артистичний. Він працював дійсно, ну, фанатично в живописі, тобто ця майстерність, це життя живопису було важливе. Але так само йому дуже подобалось майструвати різні речі. Тобто, власне, тому він робив механічних ляльок, власне, тому він майстрував якісь, тут також будуть стереоскопи ці, да? Тобто з картону клеїв щось, тобто якісь такі речі, які начебто в сучасному мистецтві, коли ти там уже займаєшся відеоартом чи там медіамистецтвом, да, тому що і цифрові також речі він разом з Лесею Заєць створював. Але це було для нього цікаво, це все було світ мистецтва.
Тобто жив ось цим всім.
Да, це просто життя, справді, те, про що Олена говорила, життя в мистецтві. Так.
До речі, є така цікава цитата Олександра Гнилицького: «Живопис може бути просто красивим, але як і розумна жінка, він має доводити, що він ще й розумний».
Да, як будь-яка, да, абсолютно, абсолютно красиво. Це от якраз його знаменита фраза про
Угу.
І в тому іронія теж є велика.
те, що...
Ну-ну.
Да, це правда.
А можливо, на прикладі, ну, можливо, у вас є якісь картини, які вас найбільше захоплюють в цьому авторі, і на прикладі ось цих картин, можливо, ось цю цитату можемо разом зараз проаналізувати.
Це страшенно складно, правда, виділити якусь одну, тому
Неймовірно.
Угу.
що, знаєте, у сучасних художників, ну, власне, всі картини, вони начебто складаються в один організм, тому це важко. Звісно, у нього є такі речі, які особливо захоплюють, як, наприклад, там хвиля, да, яка...
Більш візуально атрактивні такі речі.
Да, от тут можна якраз говорити про те, що це живопис, це як красуня, да, красива жінка, яка там Має бути ще й <laughs> розумною. Але так само він експериментував з різними живописними форматами. Тобто він робив і круглі картини. Він, от на виставці, наприклад, є така гігантська робота, яка представляє вініловий диск, але неймовірного розміру. Да? І він також як така своєрідна, ну, така вирва, да, яка захоплює, затягує, от, власне, ця динаміка мазків. Але в нього справді будь-яка робота живописна. Я, наприклад, дуже люблю його роботи, де є вода. Взагалі, оця от, мені здається, що взагалі у Гнилицького оце дуже часто присутня якась така химерна атмосфера. Ну, тобто реальність, він дуже часто користувався буквально фотографіями, які робив на мильницю. Да? Він або його донька Ксенія Гнилицька на його прохання, де він просто знімав якісь речі, ну просто хвилі навіть там дніпровські чи там траву, небо. Але в нього от є це відчуття, він геніально просто передавав живописно, от якраз це відчуття атмосфери або води, або якоїсь перепони, через яку ми намагаємось щось побачити.
Угу.
Да? Тому важко виділити щось одне, але ми можемо сказати, що справді оця краса живопису у нього скрізь є.
Угу.
Ну, мене якраз привабила робота не через те, що вона краща або гірша, або інакша від інших.
Олена.
Зрозуміло, що вона особлива, але це робота, яку я не бачила і не бачили глядачі. Це робота, яка вперше буде показана якраз в нашому музеї.
Угу.
Це, ну, умовно, як я для себе це називаю, портрет вишиванки. Це стародавня вишиванка, яка наче виринає з такого темного тла. І це вишиванка, яка має історію. Тобто вона змальована в Мюнхені, де він останні роки жив з Лесею Заєць. І це сорочка, яку мала в своїй колекції якраз мати Лесі Заєць, пані Мотря. І от ця вишиванка, вона якраз поставлена в пару з роботою ранньою більш, «Після бою» вона називається, і я думаю, що вона багатьом відгукнеться сьогодні. Це танк з радянською зірочкою і з таким загнутим вниз цим дулом, знаєте.
Угу.
Тобто ось це таке сполучення і поєднання цієї пари, я думаю, багатьох зацікавить і теж десь в сьогоднішній день зрезонує. Тобто, бачите, людина, на жаль, померла вже дуже, ну, 15 років назад, дуже передчасно, тому що потенціал неймовірний у цього художника був. І ідеї невичерпні. Тобто хтось з митців говорить, в мене закінчились ідеї, мені здається, у Олександра навпаки не було часу їх реалізовувати, всі, які він мав. І ось навіть сьогодні, через 15 років, все одно от Лесі вдалося знайти дві роботи, які відгукнуться навіть тим, кому, можливо, якісь інші роботи будуть заскладні або дуже віддалені від реальності. Тобто отак навіть діалог через час. Тому от коли ви питали, да, і коли ви говорили про час, тобто в нього містичні навіть десь почасти стосунки з часом.
Ніби як пророче, так?
У 80-х, коли його називали представником нової хвилі, і наскільки сучасники розуміли тоді мистецтво і наскільки була його вклад в ось це формування, можливо, майбутнього мистецтва, яке потім розвивалося вже в незалежній Україні?
Хороше питання щодо того, як сучасники це сприймали. Звісно, що це був такий переламний час, і художники нової хвилі це якраз люди, які відходили повністю і трансформували не тільки мистецтво, але й саму систему мистецтва. Тобто якраз це покоління, власне, і змінило, можна сказати, цей світ мистецтва, тому що вони утворювали сквоти, вони шукали різні виставкові майданчики неординарні, тобто поза виставковими залами, поза системою, яку сформувала там спілка художників в радянський час. Тому це був дійсно такий романтичний час. І що стосується глядачів, то звісно, що ці художники мали своїх глядачів в 80-х роках, і завдяки в тому числі таким великим виставках, на яких вони були представлені. Зокрема, це дві седнівські виставки, це виставки за результатами двох мистецьких симпозіумів, які відбулися на базі художників у містечку Седнів в Чернігівській області. От, власне, там Тіберій Сільваши і
Олександр Соловйов.
Олександр Соловйов, да, зібрали просто кращі сили, всіх новаторів, всю молодь, яка дійсно фонтанувала тоді ідеями. Якраз постперебудовний період, тобто якраз можна було відкритися світу і відкрити для себе світ так само. Тому так, Гнилицький, власне, потім уже в 90-х роках брав участь на багатьох виставках. А після цих презентацій нової хвилі в Седнівських, в Седневі він не брав участь,
Виставка, правда.
але потім уже виставки, які, можна сказати, на хвилі успіху Седнєва, і особливо те, що стосувалося сквоту «Паризька комуна» в Києві, тобто, власне, членом якого він був, власне, всі ці виставки, в тому числі і міжнародні презентації в 90-х роках, звісно, вони знаходили свого глядача.
Ви вже трішки випередили моє останнє запитання, але все ж запитаю, який посил ви заклали у дану виставку ще й з огляду на те, що триває, на жаль, повномасштабна війна?
Мистецтво має неймовірний ресурс, і дуже добре, що багато людей це починають розуміти все більше і більше, що мистецтво – це неймовірний потужний ресурс для нашого розуміння того, що відбувається і в історичній перспективі, і в даний момент з психологічної точки зору. Тобто будь-яка виставка, а особливо виставка одного з видатніших художників сучасності Олександра Гнилицького, я думаю, що додасть розуміння те, що відбувається, власне, з нами самими в даний момент, або що відбувалось раніше. Знову ж таки, можливо, зосередить на якихось несуттєвих речах, але до яким варто, знаєте, ну, якось платити увагою своєю, і, можливо, це теж допомагає ресурсно сьогодні нам жити. І цікаво, що ми виходили вчора з зала після там, да, монтажу, і тут тінь лягла так, що Леся каже: дивись, Гнилицький з нами, а там тінь, це профіль Гнилицького була просто на жалюзі. І це було так дивовижно і насправді так. Тобто він дійсно класик українського мистецтва, тому що він позачасовий і він з нами, попри те, що він, ну, фізично, на жаль, пішов від нас. Тому всіх запрошую до 8 вересня, запрошуємо на цю виставку, буде можливість прийти, якщо треба, і не один раз, тобто ми будемо раді всіх бачити, і ви отримаєте неймовірне задоволення і новий досвід, безперечно.
Пані Оксано, можливо, ще кілька слів.
Ну, я повністю підтримую слова Олени про те, що мистецтво підтримує нас в такі важкі часи. І воно справді здатне дати нам такий досвід переживання, можливо, якогось іншого виміру. І от Гнилицький, мені здається, в цьому відношенні найбільш релевантна постать, найбільш така фігура, яка справді багато працювала з цією категорією часу, і справді його роботи мають такий метафізичний вимір. Тому я думаю, що ця виставка буде великим натхненням не тільки для мешканців Хмельницького, але й для гостей. Я впевнена, що багато людей вже запланували приїзд із Києва, із Львова так само на виставку.
Я вам щиро дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Дякую, що такі дійсно цікаві виставки організовуєте в нашому місті, аби якомога більше людей змогло дізнатися і доторкнутися до прекрасного. Дякую.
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 Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.